Чоловічі кофти фірми Primark, в'язані, теплесенькі кофти. Такі, можна сказати, не сильно грубі, тоненькі, є тонші, є грубші. Розмір емочка, є таких пару лотів. Такі дуже гарна емочка. Розмір ікс ес, але ця кофтинка може бути як і жіноча з гольфом, дуже класна. Хто торгує жіночим, чоловічим. ікс ель, S, це так само може бути як унісекс. ікс ель, L, тонесенька така кофтиночка, S, M, L, два ікс ель, L, ікс ель, L, ікс ель, L і розмір емочка.